Ви бачите, що тут немає якихось монументальних споруд. Головним для цього пункту було захист від зовнішнього нападу. Ви бачите кілька смуг укріплень. Отут проходив ще один рів, башта його захищала і стіна. Від нього йшла дорога до другого рову, друга лінія оборони із мис похило, який спускався, теж захищений ровом. По кутам на всіх найвразливих місцях стояли башти, які мали прострілювати всю стіну.
Ось таким було городище села Шестовиця у десятому столітті. Воно було невелике за розміром, всього один гектар, але поряд ще на п'ятдесяти гектарах розміщувалося поселення. Над макетом працювали два роки, а створили його із сірників. Автор макету Сергій Дмитрієнко про таке міні-городище мріяв вже давно. Своєю роботою незадоволений через брак досвіду. Втім, макет-реконструкцію радить побачити усім.
У кожного археолога, як у, напевно, у якого митця, є уява про те, що воно було і як воно жило. І от відтворити це, як воно жило, воно для нас є, напевно, і найголовніше. Бо говорити і писати – це одне, скажімо, читати звіти про археологічні розкопки – це досить нудно і скучно, і не кожний, ну, скажімо, пересічний, пересічний громадянин це на себе, ну, скажімо так, покладе такий груз. А подивитися, ну, краще один раз побачити, чим сто раз почути.
Макет городища презентували у бібліотеці імені Короленка разом з книгою «Село над Десною Шестовиця». Саме так історики поєднали минуле й сучасне, адже у книзі йдеться не лише про історичні факти з життя Шестовиці, а й її сьогодення. Над книгою працювали п'ятдесят науковців, істориків, бібліотекарів, працівників архіву. Тут розміщено близько сорока статей і матеріалів про Шестовицю.
Я думаю, що відтепер, від сьогодні, всі ми можемо скласти абсолютно адекватне уявлення про унікальну історію цього мальовничого села над Десною, в долі якого віддзеркалилась історія всієї нашої України.
«Село над Десною Шестовиця» – це вже друга книга в рамках історико-краєзнавчого та науково-просвітницького проєкту, який започаткували у педуніверситеті. Його перше видання «Містечко над Сновом Седнів», а майбутнє – про село Білоус. Саме таким чином історики та науковці планують відновлювати історичне минуле Чернігівського району.